Чи являються рідкістю люди, які постійно потужно діють?
Являются ли редкостью люди, которые постоянно мощно действуют? Чем я буду отличаться?
Чим я буду відрізнятися?
Я не богатой семьи, но вот но чем я буду отличаться в этом мире?
Я не з багатої сім'ї, і все ж, чим я буду відрізнятися у цьому світі?
Мне надо же войти в эти топ-1000 людей мира.
Мені ж потрібно ввійти в топ-1000 людей світу. Яка буде моя конкурентна перевага?
Что будет моя конкурентное преимущество?
Я собі сказав, якщо я гіперактивний, отже, зі своєю конкурентною перевагою я роблю більше дій, більше потужних дій і швидших, чим всі інші, більших.
Я сказал себе, значит, делаю, что я делаю больше более мощных действий, быстрее, чем другие. Быстрее. Если я буду быстрее
Якщо я буду швидше доходити до дій, швидше інших, то я буду робити більше потужних дій.
быстрее. Я буду больше делать мощных действий. Может быть, это сработает.
Можливо, це спрацює.
Я сделал такую гипотезу, не знаю.
Я створив такий гіпотез. Чи може це являтися конкурентною перевагою?
Может быть, это может ли это Это может быть конкурентным преимуществом, если это редкость.
Так, якщо конкурентна перевага є рідкістю. Якщо чогось багато, то це не може бути твоєю конкурентною перевагою.
Если чего-то много, это не может быть
Тепер університет.
Университет. В университете приехал в один лучший университет Германии, приехал чудом отобрали.
Приїхав я в найкращий університет Німеччини. Мене там якимось дивом відібрали і говорять, у нас є квота для іммігрантів, сідай тут теж.
Говорят, у нас есть квота для иммигрантов, садитесь.
Окей. Я сів разом з усіма багатими німцями.
Я сел. И нам говорят, чтобы закончить университет, нужно получить 60, что есть такого Штудиум, 60 очков получить.
І нам говорять, щоб закінчити університет, потрібно отримати 60 балів.
Это примерно 20 предметов.
Це близько 20 предметів, які потрібно здати, і після цього ти отримаєш диплом.
Сдать 20 предметов, тогда ты получишь диплом.
Пропонувалося від 50 до 60 предметів, і потрібно було обрати 20.
Предлагалось от 50 до 60 предметов, выбрать себе 20, таким образом получать.
І таким чином ти отримуєш диплом.
Я своей философией, я говорю, я не могу.
Я із своєю філософією. Я говорю, що не можу конкурувати із німцями.
Единственное, что я могу сделать, я напишу все экзамены.
Єдине, що я міг зробити, це написати всі екзамени.
Все.
Усі.
Я просто решил первый, я не буду выбирать.
Я просто вирішив перший день. Я не буду обирати предмети, я напишу усі.
Я напишу все. Что я таким образом получил?
Що я таким чином отримав?
Что я получил?
Що отримав? По-перше, мені не потрібно було думати.
Во-первых, не надо думать.
Кожний екзамен я писав.
Каждый экзамен я писал.
Все, думати не потрібно.
Все, думать не надо.
Не потрібно думати.
Думать не надо. Все, отсутствие думания, да?
Відсутнє думання.
Просто делай.
Просто дія.
Готовишь экзамен, сдаешь, готовишь экзамен, сдаешь.
Готуєш екзамен, здаєш, готуєш, здаєш.
Я просто сказал, вот полоса препятствий, перепрыгну через все, что мне да, любой предмет.
Я сказав, ось смуга перешкод, і я перестрибну через все, що мені дадуть.
Я собрал больше, чем 120 очков, таким образом два диплома.
І так будь-який екзамен. Я в кінцевому результаті зібрав більше, ніж 120 балів.
Поэтому получать
І тим самим отримав два диплома. Це насправді кумедні приклади, але насправді саме так я встигаю все.
так я должен меньше времени тратить на что.
Ти повинен менше часу витрачати на думання. У тебе повинно бути менше думання, менше відкладань. Люди відкладають, відкладають. Ти повинен швидше доходити до складних рішень.
Да.
Так, інколи ти будеш робити безглузді речі. Я зробив багато безглуздих речей, але в кінцевому результаті ця стратегія спрацювала. Якщо ти швидше доходиш до рішення, швидше приймаєш його, то це і являтиметься твоєю конкурентною перевагою. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалась стратегія мислення Оскара Хартмана, то підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!